Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле син Божий, народився, застеляйте столи, та й все килимами радуйся, ой, радуйся, землесин Божий, народився. Дай кладіть калачі з яронівше пшениці, пшениці, радуйся. Народ, ой, радуйся, ой, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, і радуйся, ой, ой радуйся, ой, земле, ой, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество Христове радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народися, а той другий праздник святого Василя радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народився, а той третій празник святе бахрестя, радуйся, Ой радуйся земле син Божий, народився, радуйся земле син Божий, народився.